Друзі, вітаю вас сьогодні в такому похмурому буде дощ. Ну, погода показує, що буде дощ. Думаю, треба мені провірити свої місця, де я збирала енталому садову. Запрошую, друзі, запрошую вас сьогодні зі мною на прогулянку. Проходжу такий садочок дикий, подивитися, чи нема тут енталоми садової, і провірити свої місця, де я її знаходила, і не тільки її. Тому сьогодні все буде швиденько, бо дощик у нас сьогодні точно буде. Так, так, друзі, що я вам хочу сказати? Дощики гарненькі в нас були, і сьогодні такий дощ обіцяють гарний. І з'явився один із моїх найулюбленіших, маленьких, смачних грибочків. І їх тут просто дуже-дуже багато. Малесенькі, але тут є такі екземплярчики. Дуже смачний, запашний, гарненький. Ой, і це у нас опенючок луговий. І які гарненькі екземплярчики. Ось він, молодесенький зовсім. Бачимо його такі широкі пластиночки. І отакий пиптик на шапинки. Пахне. Який же він смачненький. Така, у нього ніжка така жорстка, її не їдять. Коли у вас, коли ви їх збираєте, берете просто ножиці і так чик-чик, саме шапинки і залишаєте. А ніжки ніхто, ніхто не викидає. Ніжки ми чистимо, обрізаємо ці корінці, миємо і висушуємо на спеції. Спеція, яка ж вона запашна. Дивіться, яка краса. І... Ой-ой-ой, він маленький, але він такий гарнесенький. Он. Дуже смачний. Я його просто обожнюю. А коли ви висушите їх і добавите в капусту тушену, ой, і покладете в пиріжки, ой, які ж вони смачні будуть у вас ці пиріжечки. Грибочок видно молодесенький, сонця мало, і вони такі м'ясистенькі, і скільки ж їх тут багато. Клас! Оце вам і Пахнуть. Взяли ножиці і збираєте їх з самого початку, відрізаєте. Але я навіть не думала, що вони будуть. Ножиці я не брала, але вдома вже потім розберуся. Так, краса просто неймовірна. Опеньок луговий, смачний, гарний, маленький, але він настільки смачний. Це у нас делікатес. Делікатес. І коли сонечко, вони такі, знаєте, більш ножка длинненька і більш такі підсохші. А зараз тут, ой, краса яка. Ой, і так як опеньок у нас літній, зимовий, неважливо. Любить рости сімейками. І у нас отакі сімейки. Яка краса. Я вам хочу сказати, збираюся у ліс, у тебе одні плани, а потім вони в тебе міняються. Ніжка крихка поки що, бо зовсім молодесенькі. Коли грибочки більш дорослі, ніжку, з ніжки можна, як кажуть, крутити вузлики. Ось яка краса. Молодесенькі просто. Он, широкі пластиночки. Клас. Дуже люблю цей грибочок. Всім рекомендую його не обминати, тому що це реально делікатес. І ось так по кругу, по кругу вони у нас пішли. І маленьких он скільки. О, такі вже можна брати. Маленькі хай ростуть. Ну, ми розуміємо всі, що головне не прозівати. Так, а ось сюди гарні які екземплярчики. Величенькі. Ой, красиві. Опеньок луговий. Так, дякую, дякую, дякую. Все, треба бігти, бо дощик, все треба вспіти обдивитись. І ось вам теж грушка дика. І у нас тут ростуть енталоми садові. Так, тут вони темненькі в нас такі, але такі, ой, які гарненькі. І не червиві, я вже бачу. Ні, красиві які. Так, а тут у нас, ну, бомба. Вже росло, ріс ріс грибочок, ніхто його не бере. Вирішив він себе добре показати. Коротше, він психонув. Ріс ріс грибочок, ніхто його не бере, і він психонув. Ой, ану.
Великий, красивий. О, видно, вони тут ціленькі, не червиві. А це, дивіться, який класний, великий. І ніжка товста, зараз перевіримо з вами. Нічого психувати, я тебе знайшла. Ріс ти не даром. Для мене. <laughs> Пластинки які великі. Так, шапинка не червива, це вже видно. Те, що вона темненька, то все таке. Розчахнувся. Так, то сонечко, вітерець, але тепло. І ось теж забрела я до грушки. І реально тут ентолома садова. Ну, тут бачу, вже вона. Ні, просто вже вона доросла. Ось такі. І ось сюди вже доросла. Яка смішна, її вже вітром так постювало. Але ніжки які тут чудові. Так, де у нас зараз будемо провіряти? Ой, скільки роботи. А ось сюди яка красива. Ніжка товста, товста. Ось такі грибочки, зараз буду дивитися. Оце в одному місці. Ой, спина болить, вже все болить. Але охота, охота, куди ж без неї? Отакі букетики. Ой, дуже гарні, красиві. Ой, це що? <laughs> Краса. Дякую. Дивіться, там куча лежить, тут, там у мене куча лежить. Ой, одні емоції. Дякую. Лісовичок, дякую тобі за такі гарні емоції, подарунки. Дуже вдячна тобі. Ой, щас буду дивитись. І ось букетик. Ой, краса. Ой. Так, дивимось, у нас такий молоденький букетик. Прекрасно. Так, десь там іще малесенький був грибочок. Так, а ну зараз провірю трішки і сама вже потім буду дивитись. Все добре, добре. Навіть дивіться, такі дорослі, а вони не червиві.
І ось підійшла я до іншої абрикоски, і вже у мене тут доволі такі гарні екземплярчики. Молоденькі вони. О, і ось, і ось які гарненькі. Вони мають колір, ага, такий іще не вигорівший. Буду зараз роздивлятися. Ось оскільки багато, і ось багато. Так, м'якенька ніжка. Ну, зараз подивлюся. Чи поїли їх? Ні, оцей, бачите, молоденький ось на тріснув. Зараз буду роздивлятися. О, сюди в кучку. Де беру в ручки, і вона така у нас доволі плотненька ніжка. Зараз будемо дивитись. Ну і куди оце не дивитись у лісі, я не знаю. Мені так зручно, хай більше часу йде, але додому нести не знаю. Я розказую так, як є. Тому що можна розказати, що геть грибів, там три відра, п'ять відрів назбирали, а дома починається дивитися, а там у нас виходить, що вони просто більша половина їх червива. Я кажу так, як є. Грибочки є. Йдіть у ліс, збирайте, але дивіться, тому що багато червивих вибрати можна, ось оскільки. Зараз будемо з вами дивитися ці грибочки, чи вони у нас є нормальні, чи вони у нас є червиві. Так, зараз з вами провіримо. Прямо тут. Бачу, вже деякі червиві. Ось так. А ну, дивимось. Роздивляємось так. І що, червивий? Нести додому гарний. На собі отакі червиві, щоб вдома викинути потім. Ні, такого не буде. Червивий. Червивий. Вибираємо. Червивий, молоденький, а червивий. О. Бачите, що робиться? Червивий. Так, а ну ці провірю. О, це гарненькі. Ці забираємо молоденькі. Так, оці провіримо. І що нам потім, чого додому нести, коли можна це все зробити в лісі? Та більше часу, ну, нічого. Носиться на собі. Бач, червивий. Червивий, червивий, червивий. І червивий. Все, із такої купки у нас вийшла ось така. Ну, і вести додому. Я не, я не буду на собі носити лишнє, я ношу те, що воно гарне. Все, йдемо далі. Тут у нас земля, це глина, не пісок. І дерево. Знову у нас, це у нас слива дика, алича, може, да, алича, мабуть, мабуть, алича. І отак під аличою, ой, бачу, залажу. Ой, ой, колюча. Так, ну що робить? Хтось уже дивився тут, ковиряв їх, але люди не розуміються. Ой, дивимось з вами грибочки хороші. Ой, гарненькі. Так.
Так. Отак. Все. Хтось хотів взяти, але не розуміє. І тут їх багато, а оно де. Ну, вже залізла, зараз будемо з вами дивитися ці грибочки. Але на горі тут просто його, ну, просто його тут море. Чудові, чудові море, море грибів. Біленькі які. Ой, куди не глянь грибочки. Ой, які молоденькі. Так, ано. Так, будемо зараз з вами вибирати. Дуже багато грибочків, дивіться, скільки. Ой. Це вже старенькі, хтось хотів взяти, але не розуміється. Ой, дуже багато, багато, багато. Просто дуже багато. Зараз ці всі роздивлюся, і грибочки, грибочки. Ось грибочки. Так, а ну яка сімейка. Так, дістаю, наче ніжка тверденька. Оце вам супер. Ой, дуже гарно. Мені робили зауваження за це слово. Ну, іноді я хочу сказати, других слов у мене не знаходиться. Ай, це ж не дубляж, а наживо. Тому вибачайте, коли і що не такі слова, не українські, ще якісь, ну, іно-, іноземні. Ну, але іноді не буває просто других слів. Скоренько роблю, бо пускається дощик. Носило, носило. Ой, гарненькі які. І ось сюди. Так, а ну йдіть сюди. Зараз буду обдивлятися їх. Так, все в кучку. Ой, цей тугенький який. Пузатий, красивий. Ой, так, все, пустився дощик. Гарненький. Так, зустріла цікавий екземплярчик. Хочу вам показати його. Як же у нас росте плютей оленій. Любить він рости на оцих трухлих деревах, пеньках. І отут у нас дуже гарно видно. О! Звідки він росте. Ой. Ріс він глибоко, бачите, яка в нього ніжка чорна. О. І оце він звідти і знизу он, он бачимо, де його глибина. І він у нас отакий от плютей оленій.
Пахне гарний грибочок, така розовенька, розовенький гіменофорчик. Це у нас білий плютей оленій, але цікаво, он звідки він глибоко росте. Так що їстівний грибочок, беріть його, готуйте, відварили і готуйте. О, вже сонечко. Іду, запах, аромат. М-м, і тут його дуже багато. І аромат такий стоїть, воно ще як пройде дощ, воно аромат ще відчуває ще дужче. М-м, красиво. Хмарки. Ну, але ото нашов, пройшов скоренько, таке мені подобається. Так, дивіться, які екземпляри. Але екземплярчики просто шикарнючі. Всюди красиві які. А не було той раз. А ось сюди які букетики. Ай, наче один гриб. А ось сюди які букетики. Ось сюди. І там. Так, а це у нас грушка. От біля грушок мені абрикоси і груші мені найбільше вона попадає. Так, дивлюся. Тоді дощ уже перестав. Ну, правильно, що я пішла до лісу. Правильно. Не пішла б, жаліла, але взяла дощовик, звісно, бо куди ж без нього. Так, більше тут у нас немає. Забираємо ось які компанії. О! Так, зараз поскладаю в одну кучку ніжки, які длинненькі. Красива яка. Це вже, мабуть, червива буде. Ну да, цю я не буду брати. А тепер дивимось на такі букетики. Ой, цю заберу. А, щас. Дивимось на ці букетики. Та-дам, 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 та-дам. Ой, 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 красуні. Клас, крас, красуні які. Великі.
Так, дивимось далі. Забираємо цю компанію. Ой, ідіть до мене. О, так, щоб вас не... Ой, красиво як. А так, ще одна десь банда була. Іди до мене. Ой, банда така. О. Оце вам на одному місці. Буду зараз дивитись. Тоді вам покажу. А, і воно де. Угу. Не бачу. Ось. Ось сюди скільки. Ой-ой-ой. Ой. Ось сюди скільки. Ой. А товстенькі, красиві які. Ай. Так. Просто якісь, наче білі грибочки. Ой. Ось тут. Ой. О, запам'ятовуйте ці місця і вертайтесь на них. Завжди знайдете ці грибочки на цих місцях. Так. Вони завжди ростуть на тих містах, де ви їх знаходили. Там і маленьке, бачу. Собираю, бо дощі, дощі передають. То якісь такі шикарні грибочки, наче білі. Ой, забираю. Ну, краса, краса, краса. Вдячна, вдячна, дуже вдячна. Такі подарунки. Ой, все не вміщається в руку. Такі подаруночки. Дуже вдячна вам. Дуже-дуже вдячна.
Друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Прошу у вас підтримки, а це ваші лайки, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, дизлайки ставте. Також пишіть коментарі. Звісно, запрошую до себе нових підписників. І бажаю всім миру і добра. До нових зустрічей!